Ну що, друзі, продовжуємо. Розвертайте роботу, вибирайте пелюстку, яка на вас дивиться, і трішки відтягуєте. Нам потрібно закріпитися за ось цю арку. Берете ниточку, або таку, якою в'язали, або нову. І я вузлів не роблю, я просто протягую ось так. І стовпчик без накиду сюди ж. Потім голочкою я хвостик заховаю. Тягнути. Розвернулася. Це перший у нас стовпчик без накиду. Далі 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Наступна пелюстка, стовпчик з накидом. Якщо у вас ниточка така, як в мене, то будьте уважні, щоб не захватили зайвих ниточок. Стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4. Наступна арка, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з накидом. І таким чином обходимо по колу. В кінці з'єднати сліпою петлею в початковий стовпчик без накиду. Так, а тут я зараз ниточку заховаю. Так, я тут подумала, <clears throat> що таки вам покажу. От просто голочка. Весь процес, значить весь процес. І от будь-яке місце недалеко вставляю. І тут зроблю невеличкий вузлик. Так, голочка велика, хвостик маленький. Ось так. Підтягуємо, але не сильно. І тепер ось у нас є пелюстка, і в неї під оці повітряні напівпетлі, ось ці. І от сюди заховаю я ниточку. Бажано всі.
Ось таким чином обрізаємо і закінчуємо ряд. Сліпа петля в вершину стовпчика без накиду, петля підйому, 10-й ряд, рельєфний стовпчик без накиду навколо цього стовпчика без накиду. 3 повітряні петлі, рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного стовпчика з накидом. 3 повітряні петлі, рельєфний стовпчик за цей самий стовпчик. Так, формуємо трикутничок. 1, 2, 3. Рельєфний стовпчик без накиду. Спершу буде дуже незручно, і будьте уважні, щоб у вас не витягувалась нитка. Це дуже важливо. 1, 2, 3. Рельєфний стовпчик. 1, 2, 3. Ще один рельєфний. 1, 2, 3. Так. 1, 2, 3. Таким чином ми обв'язуємо по колу. В кінці з'єднати сліпою петлею в перший рельєфний стовпчик. Кінець 10-го ряду, сліпа петля. Розвертаємо перший рельєфний стовпчик без накиду. Петля підйому, знову рельєфний стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. Кластер з трьох стовпчиків рельєфних навколо першого рельєфного. Перший, другий, третій. Разом. Повітряна петля. В арку ми маємо пров'язати 7, так, 7 стовпчиків з одним накидом. От сюди. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Повітряна петля, знов кластер, перший, другий, третій, разом, дві повітряні петлі, пелюстку відгорнули, шукаємо наш рельєфний стовпчик без накиду, ось він. Досить незручно, але ми зможемо, ми ще не таке в'язали. Дві повітряні петлі. І це, власне, у нас був рапорт. Далі буде простіше. Ось. 12 ряд вже буде взагалі просто. Знову кластер. І так далі по колу. Другий, третій, повітряна петля, 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повітряна петля. От таким чином ми пров'язуємо по колу. Слідкуємо, щоб в місці, де в нас рельєфний стовпчик без накиду, в нас не витягувалась ниточка. Тому що з усього ряду це єдине місце, яке, як на мене, найскладніше. В кінці сліпа петля в рельєфний стовпчик без накиду. Так, ми закінчуємо 11 ряд. Наша квіточка все більше розкривається. І це класно. З'єднуємося. Знову ж таки, трішки розвертаємо, щоб з'єднатися саме в вершину. Це досить складно. Власне, тому я це показую, щоб ви не думали, що це у вас щось, якісь проблеми. Петля підйому, знов рельєфний стовпчик без накиду навколо попереднього стовпчика. Є. Тепер знову дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика підряд навколо кластера. Перший накид і другий. Повітряна петля. Навколо кожного стовпчика пров'язуємо рельєфний зворотній стовпчик з одним накидом.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Повітряна петля. Ось тут буде вже чергування. Ми маємо над кластером пров'язати два рельєфних, вибачте, два рельєфних стовпчика. Перший і другий ось так, за першим. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду над рельєфним стовпчиком. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика. Це, власне, рапорт. І далі все повторюється. Повітряна петля і знову рельєфні зворотні стовпчики. От, чим далі ми відходимо від центру, тим легше вже в'язати. Зустрінемося вже в кінці даного ряду.